В мене я розумію, що нам потрібно витрачати якомога більше коштів на Збройні Сили України, на Сили оборони України, але фактично половина бюджету міста – це, напевно, занадто велика сума, яку ви просите. Зважаючи навіть на те, що в державному бюджеті на Сили оборони України передбачено набагато менший відсоток від бюджету. Тому давайте ми зараз, можливо, зробимо перерву і поговоримо про те, щоб ми знайшли якусь компромісну суму, але ну, 1,5 мільярда – це трошечки забагато. При тому, що, можна я скажу, бо ви сьогодні у своєму виступі вдалися до деяких маніпуляцій, узагальнюючи нас тут всіх. Але я зараз висловлююся як дружина військовослужбовця, який перебуває в зоні бойових дій, і тому я дозволяю собі такі висловлювання. Тому давайте ми зробимо, якщо ви приймаєте таку пропозицію, перерву, обговоримо і дійдемо до якогось компромісу.